У нас в школі дуже багато є батьків, які воюють, і є вже така дуже трагічна цифра: вісім випускників нашої школи віддали своє життя за нашу батьківщину. Ну, а ми віддаємо данину цим людям. Вічна їм пам'ять.
Доручився вперше, хотів раніше, але не було змоги. Так, прийшов з друзями, всім дружнім класом, там почути пам'ять, пам'ять наших воїнів, а облагородити це все. Сажаємо квіти, ту і все сажаємо.
Висаджували хризантеми. В тому році ми висаджували, в цьому році висаджували, в тому році висаджували іви. Ми ж всі люди і хочемо жити гарно. До чого ми йдемо? До перемоги. А перемога яка повинна бути? Гарна, з любов'ю. Щоб приходили сюди не тільки плакали, а ще чомусь і раділи. Наші побратими, які загинули, які сюди приходять живі, дай Бог, щоб вони всі приходили, щоб вони раділи, що тут щось робиться.
Тут ми підтримали ініціативу громадської організації «Родини Янголів». Це площа єдності. Вона розвивається, як ми бачимо. В минулому році на День довкілля тут висадили самі родини кущі дерева. Ми все літо підтримували, полівали, комунальні служби прибирали. А ось сьогодні вже ми маємо можливість вже самим допомогти. Придбали ці зелені насадження, як ви бачите, вічно зелені. І теж будемо їх брати на утримання і утримувати наступного року.
Ці дерева, ці ялівці посаджені сьогодні дітьми і родинами, матерями загиблих наших героїв, вони даруватимуть свій затінок, свій кисень, свою красу через багато років у незалежній, вільній Україні. Це як ознака того, що у нас є майбутнє. Попри всі тяготи війни, які бере на себе наш народ.